Підійшов, побачив, він захлинається водою, з легень просто виходила вода.
Потопаючого на Тернопільському ставі врятували випадкові свідки події. 19-річні хлопці Володимир Скиба та Максим Митько, студенти, навчаються у Тернополі, обоє родом із села Таурів Косівського району.
Я почав роздягатися, скинув свій рюкзак, верхній одяг
4 квітня вранці вони гуляли набережною ставу і помітили біля пристані людину, яка борсалась у воді і кричала.
прямо в воду. Коли ми пішли до нього ближче, його дотягнув до берега, там був мій друг Макс, незнайомець.
Зрозумівши, що чоловік не купається, а тоне, Володимир кинувся на допомогу.
Коли ми підійшли ближче і побачили, що людина просто тонула, він захлиснався водою. Я різко почав роздягатися, звичайно. І коли я вже стрибнув у воду, побачив, що чоловік пішов на дно. Я нирнув за ним, дістав його і помаленьку дотягнув до берега. Це було близько десь 4-3 метри від берега.
Я стояв з мужиком, який проходив повз на причалі, і Володя підтягнув його так як ближче до причалу, і ми вже його витягнули на берег. Потім перекинули його на бік, щоб він вийшла в нього вода з легень.
Ще один незнайомець, його жінка зразу зателефонувала в швидку, і швидка приїхала близько за 3 хвилини. Чоловіка ми положили на бік, і він віддихався і через декілька хвилин піднявся на ноги і прийшов до тями.
Нині хлопці радіють, що змогли врятувати життя людині. Володимир Скиба насправді ризикував життям, бо в холодній воді витягувати потопаючого складно і небезпечно, кажуть працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій і називають цей приклад проявом героїзму.